Навчання грамоти. Письмо. Тема уроку – написання слів з буквосполученням м'який знак О. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Виконаємо пальчикову гімнастику.
ДОЩИК накрапає, травка росте, ДОЩИК накрапає, і рибка пливе, ДОЩИК накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. ДОЩИК накрапає, травка росте, ДОЩИК накрапає, і рибка пливе. ДОЩИК накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Прочитайте загадку. Виконайте звукобуквений аналіз слова відгадки. В чистім полі він росте, на високих ніжках, в зелених панчішках, квіточки блакитні, оченьки привітні. Що це, дітки? Так, це льон. Виконайте звукобуквений аналіз слова відгадки. Перевіряємо. Перший звук Л, приголосний м'який, другий звук О, голосний, третій звук Н, приголосний твердий. Прочитаємо слово льон. Скільки звуків у слові льон? 3. Скільки букв? 4. Чому різниця між кількістю звуків та букв? Тому що буква м'який знак звуків не позначає, а пом'якшує попередні приголосні звуки. Вправа сиди правильно. Тримай спину рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Роботу розпочинаємо в зошиті в косу лінію. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду прямо, не зігнусь, буду я писати вправно, до роботи вже берусь. Запишемо дату. Відступіть один робочий рядок від попередньої роботи. Запишіть посередині 25 квітня.
В наступному рядку класна робота. Каліграфічна хвилинка. Яна, Яся і Яринка сіли гратись під ялинку. Дітки, яку ми букву сьогодні будемо повторювати писати? Велику та малу букву Я. Зверніть увагу, як поєднується велика та мала букви Я. Напишемо слова Яся, Яна та Ялина. Поставте відео на паузу та запишіть каліграфічно. Наступна робота – словниковий диктант. Запишіть в наступному робочому рядку. Записуємо слова. Перше слово пишемо з великої букви. Після кожного слова ставимо кому, в кінці групи слів крапку. Карась. Карась. Лось. Лось. Окунь. Окунь. Пень. Пень. День. День. Сіль. Сіль. Василь. Василь. Івась. Івась. Перевіримо написане. Карась, лось, окунь, пень, день, сіль, Василь, Івась. Якщо у вас є помилки, виправте, будь ласка. Напишемо каліграфічно буквосполучення, м'який знак О, буквосполучення сьо, льо, ньо, тьо. Зверніть увагу, дітки, м'який знак О поєднується дужечкою з вузликом. М'який знак відкритий. Утворимо і запишемо слова за зразком. Читаємо перше слово. День, деньок. Друге слово пень. Утворіть за зразком. Яке буде слово? Пеньок. Вірно. Поле – польовий. Утворіть наступне слово за зразком. Колір Кольоровий. Запишіть пари слів у зошит, поставивши відео на паузу. Давайте відпочинемо. Наступне завдання. Доберіть з довідки потрібні слова, щоб скласти речення. Давайте прочитаємо слова для довідки. Льотчиком, дзьоб, кольорів, льон. А тепер працюємо з реченнями. У веселки сім. Яке ми слово доберемо з довідки? Кольорів. У полі зацвів синій льон. Василько мріє бути льотчиком. У дятла міцний дзьоб. Поставте відео на паузу та запишіть перше речення. Складіть зі слів речення. Запишіть. Прочитаємо слова. Польові, у, квіти, Тетянки. Діти, складіть речення за поданими словами. У Тетянки польові квіти. Запишіть речення у зошит. Перевіряємо написане. У Тетянки польові квіти.
Вправа самооцінювання. Перегляньте свою роботу. Якщо ви виконали без помилок каліграфічно, акуратно, малюйте на полях смайлика, який посміхається. Якщо у вашій роботі є одна чи дві помилки, є незначні недоліки, намалюйте смайлика, який не дуже посміхається. Якщо у вашій роботі більше, ніж дві помилки, є значні недоліки, намалюйте сумного смайлика, але не засмучуйтесь. Чим більше ми будемо писати, тим кращий буде результат.